Друзі, вітаю вас! Ми знаходимось на Заріччі і зараз будемо робити аналіз ґрунту. Дивіться, є такі аналізатори в пакетах, вони продаються по 560 гривень. Рекомендую всім. Вимірює азот, фосфор, калій, а також pH ґрунту. Дивіться, як проводимо аналіз. Беремо зразок ґрунту, відібрали приблизно 4-5 зразків по теплиці відбираємо. Насипаємо ось такий стаканчик, середню пробу вже зроблену. Далі у нас є бутилка. В бутилці спеціальний розчин, де є відмітка, розчинник і відмітка ґрунту. Ми повинні у цю частку, де ґрунт написано, досипати ґрунтом. У нас повинна бути ідеально рівна поверхня. Так, співпадають полоски. Дивлюсь, і досипаємо ґрунтом. Відкриваємо бутилку. Беремо ґрунт, прижимаємо стаканчик, щоб краще сипалось. І засипаємо. Так, дивлюсь, об'єм збільшується. Ще трохи. Оп, все. Якраз рівненько співпало. Далі закриваємо плотно кришку і ретельно перемішуємо. Ретельно це все змішали. Ґрунт розбавляється, і ми бачимо, як происходить реакція. Ґрунт буквально розстав. Потрібно добре перемішати і залишити на хвилин 5-10, щоб він трошки відстоявся. Збовтали. Дивіться, у нас далі є фільтрувальний прибор. Тут спеціальний фільтр. І нам необхідно витягнути з шприца цю штучку і наливаємо сюди розчин. Чистий розчин кидаємо ось такий стаканчик. Дуже важливо, щоб розчин у вас разом з ґрунтом був по верхню полосочку. А так, розчин без ґрунту по нижню полоску. Ви додаєте ґрунту стільки, щоб він став по верхню полоску. Перемішали, воно хвилин 15-20 або 10 відстоялося. Бачите, ґрунт трошки осів. Розчин забрав всі елементи живлення на себе, і зараз ми починаємо його фільтрувати. Беремо наші прибори, відкриваємо це все.
І наливаємо. Бачите, воно потихеньку проходить крізь фільтр і освітляється. Всі частинки ґрунту, все це відфільтровується. Нам потрібно чистий розчин. Ми можемо взяти верхню кришку і його прижати, щоб він швидше почав фільтруватись. Але трошки притримуємо, щоб воно не стріляло, ніде не розбризгувало. Бачите, яка чистесенька біжить. Розчин який чистесенький. Все, фільтруємо його потихеньку, не спішимо, відфільтровуємо і набираємо. Нам потрібно десь мілілітрів 30 відфільтрованого розчину. Відфільтрували розчин ґрунту. Робимо зараз тест на pH. Відкриваємо. Тут у нас дві полосочки, дві лакмусові бумажки. Тут, бачите, вони немножко підкрашені і вимочені в спеціальний розчин. Зараз на 2 секунди опускаємо, піднімаємо. Воду не потрібно струшувати. І чекаємо 30 секунд. На 30 секунді звіряємо з нашими показниками. Прикладуємо і дивимось. Вже видно, що pH у нас складає 6,5. Це дуже добре. У нас залишається ще один аналізатор. Його ми можемо зразу використати або пізніше. Тепер ми робимо аналіз на фосфор. Для того, щоб аналіз на фосфор зробити, трошки реагент струшуємо вниз і наливаємо до верхньої відміточки. Тут така кругла чорточка. Наливаємо до самої верхньої. Відкриваємо. Це все робимо трошки швиденько. От наша верхня відміточка. Наливаємо розчин. Оп. Рівнесенько по відміточку. Закриваємо і розмішуємо реагент. Дуже добре його розмішуємо. І додаємо наступний реагент, щоб була більш краща реакція. Досипаємо і закриваємо. Знову розмішуємо.
І залишаємо на 20 секунд. Зараз добре розмішаємо і на 20 секунд залишаємо, щоб на 20 хвилин залишаємо для того, щоб воно полежало, щоб произошла добра реакція. На 20-й хвилині, приблизно 20-25 хвилина, показує найбільш точний колір кількості фосфору в ґрунті. Розмішали, дивлюсь, да, все дуже добре розмішано. Кладемо. Тут происходить реакція, а ми робимо зараз на азот. Червоне – це азот. Реакція на азот робиться. Ми беремо очищену воду і додаємо до середньої відмітки. Ось нижча, середня і верхня відмітка. Середня відмітка. Беремо очищену воду і додаємо до середньої відмітки. Добавили. Далі беремо наш розчин і доливаємо до верхньої відмітки. Долили. Закриваємо і ретельно перемішуємо. Ретельно перемішуємо. Бачите, воно вже вступає в реакцію і починає забарвлюватись. Фосфор також вступає в реакцію і починає забарвлюватись. Азот показує дуже правильно і чітко через 5 хвилин після того, як ми його розбавили. Далі, якщо ми вже будемо міряти через годину, через 2 і навіть через 30-40 хвилин, вже буде колір нечіткий. Тобто він може далі реагувати і забарвлюватися якомога сильніше, або може тіряти свій колір. Все, чекаємо 5 хвилин. На калій. Біленьке — це калій. Теж реагент струшуємо вниз. І те, що в нас осталось, з розчину ми доливаємо до верхньої відмітки. Ось верхня відміточка. Раз, налили до верхньої відмітки і зачиняємо. Ретельно розмішуємо. Так, калій наш розбавляємо. Все, реакція пішла. В принципі, калій можна перевіряти майже одразу, але бажано зачекати 2 хвилини і ще раз збовтнути і перевірити. Можемо вже аналізувати азот. 5 хвилин пройшло. Дивимось, По шкалі. І бачимо, що у нас азоту дуже-дуже багато, в принципі. Надлишку немає, але достатньо. Достатньо, це його вносити потрібно дуже мінімальній кількості або взагалі не потрібно вносити. Дивимось, якщо були такі ґрунти, де було виснажено, це значить, в ґрунті майже немає азоту. Може, там 2-3 молекули якісь попали і воно хоч чуть-чуть забарвилось. Є дефіцит, потрібно азот вносити. Норма — це азоту хватає, але якщо ми садимо якусь рослину, вона потребує азот, потрохи вносимо. Тут з азотом дуже обережно, тому що якщо можемо трохи внести, буде надлишок, і рослина буде розвиватись нерівномірно, буде дуже сильно вегетувати. І залежно ще, яка буде культура рости. Через ще 10 хвилин будемо перевіряти фосфор. І зараз подивимось калій. Калій, в принципі, ми аналізуємо просто. Ми прикладаємо і дивимось, де просвічується. Дивимось, де виснажений, ми не бачимо. Дефіцит ми вже трошки бачимо, дефіцит, цей колір через пробірку. І норму теж бачимо, все остальне бачимо. Калій у нас трохи в дефіциті, між нормою і дефіцитом, я би сказав би, але його недостатньо. Калій потрібно вносити. Зараз ще пройде хвилин 9-8, і ми будемо аналізувати фосфор. Друзі, пройшло 20 хвилин, і ми аналізуємо фосфор. Бачимо, він трошки забарвився, але не сильно, зовсім не сильно. Ми прикладуємо темніший за цей, дивимося сюди, підходить. Фосфор більш у нас в дефіциті. Тобто даний аналіз ґрунту показав, що у нас pH склав 6,5, 6-6,5, десь так. Це дуже добрий pH, в принципі, як для заріччя. Азоту у нас достатньо, тобто азот у нас в нормі, дуже класно. Фосфору у нас дефіцит і калію у нас трошки дефіцит. В даній теплиці необхідно додати при висадці розсади або яка буде тут рослина рости, додати фосфор, трошки давати калію і не забувати контролювати азот, тому що рослина може піти сильно в вегетацію. Якщо, в принципі, буде рости капуста, то для капусти це ідеальна місцина. Добавимо при висадці розсади трошки фосфору і калію.
Ми зробили в даній теплиці тест ґрунту. Азоту у нас достатньо, азоту хватає, фосфору дефіцит і калію дефіцит. pH ґрунту склала біля 6,5. Це дуже добре. Нам потрібно працювати при висадці розсади, або яка тут буде рослина рости, з фосфором і калієм. Азот потрібно контролювати, вносити дозіровано потрошки, щоб рослина не зайшла в вегетацію. Скажу вам, що даний тест показує дуже точні аналізи. Ми порівнювали його з лабораторними аналізами. Тест дуже стабільний і завдяки ньому можна рівномірно, правильно вносити добрива під кожну культуру. Яка культура вам потрібна, щоб росла в теплиці, ви плануєте вносити добриво. Було б дуже добре, щоб ви самі робили цей аналіз, результати мені скидували на Viber, а я вам вже буду рекомендації давати по добривам або як працювати з ґрунтом.